Це фото у селі Ротмістрівка вважають історичним. На ньому жителі громади на зібранні вирішують, щоб їхня парафія перейшла до ПЦУ, каже місцевий житель Олександр Вовк.
Кожний, хто мав бажання, значить, щоб церква була українська, от, значить, і Київського патріархату, кожний підписувався і розписувався. Тобто своє волевиявлення він ще підтверджував і підписом.
Спроби зробити церкву українською були і раніше, каже місцевий житель Віктор Ружин.
Дуже довго тягнулося. Було, там у нас був батюшка раніше Стефаній, то десь воно так теж всі люди проголосували, там було, да, ну, тоді було дві людини проти. О, то воно так і не перейшло, це років 3-4 ще було назад, не перейшло. Ну, а тут уже терпіти нема, коли що треба його це робити.
Священик Московського патріархату відмовився не тільки від переходу церкви до ПЦУ, а й від служіння, говорить голова громади Володимир Ховайба.
Підійшли до священника, він каже, я давав клятву, ну, якісь там їхні клятву, присягу. О. Але він прийшов, там теж, каже, мені сказали, щоб не давали ключі їй, ну, його там, я не знаю. О. Але коли люди сказали, коли люди постановили, будь ласка, віддайте ключі, відімкніть самі церкву, бо люди так вирішили. Ну, він сам віддав ключі, відімкнув церкву.
Нині, кажуть місцеві, вже шукають нового священнослужителя.
Предлагали нашому батюшці цьому, щоб він переходив у українську церкву. Він це відмовив, не захотів. Ну, а якщо не захотів, то дорога вільна йому. Нехай йде там, де він хоче. А ми хочемо, щоб вона була українська. Звернемося до черкаського глави нашого, цього, до Києва, ну, щоб прислали сюди батюшку. І прислали українського, який буде працювати і буде з народом общатися.
Поки опікуватися церквою у Ротмістрівці буде протоієрей Микола Шарко із сусідньої Куцівки.
Радію, по-перше, тому що вони зможуть молитися доступною мовою, зрозумілою мовою. Багато там людей з того села не ходили в церкву через те, що церква була московська, їм це було незрозуміло.
Священик говорить, що може залишитися у церкві для постійного богослужіння.
Буду допомагати, буду бачити, як люди потягнуться. Якщо буде розуміння, у нас гармонія, то плани в нас дуже великі там.
Від початку повномасштабного вторгнення 8 парафій проявили бажання перейти до ПЦУ, говорить митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн.
З 2014 року дуже мало перейшло, це десь порядка 10 парафій і десь священиків 4, десь так перейшло.
А зараз, початком цієї війни, вже відкритої агресії Російської Федерації проти України, у нас почався такий переход і досить активний. Він має таку характеристику: чим більше звірств роблять росіяни, тим більше священики Московського патріархату починають задумуватися і розуміти, що так чи інакше вони є співучасники цього процесу. Уже перейшло 4 священика з парафіями своїми, вже перейшло. Ну, це ми вважаємо за місяць. Далі є декілька парафій, які без священиків перейшли, якими вже опікуються священики нашої церкви.
Кількість парафій, які хочуть перейти до Православної церкви України, може збільшитися, каже священик Микола Шарко. Він знає декілька навколишніх громад, які теж обрали шлях Ротмістрівської. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному.